Всім доброго мирного вечора, дорогі мої глядачі. Розпочинаємо наші суботні прямі ефіри прогнозування на наступних 7 днів. Зараз я буду проводити перший розклад. Будемо дивитися, що чекає Україну, розклад на щодень. Період, який ми дивимося сьогодні, це з 26 грудня 2022 року до 1 січня 2023 року. Розклад, якими будуть новорічні, в лапках, подарунки від рашистів для України, ми робили як окремий ефір. Подивіться, будь ласка, він є на моєму офіційному YouTube-каналі Роман Шептицький. А зараз ми дивимося конкретно на щодень. Також нагадую всім, що вчора ми дивилися розклад на 2023 рік для України по місяцях. І там теж випало дуже і дуже багато цікавої інформації. І одне з основних питань, яке ми розглядали також, це чи все-таки буде в 2023 році остаточна перемога України над ворогом. Тому дивіться, будь ласка. Ефіри по можливості поширюйте, підтримайте вподобайкою, тому що багато є всяких ботських атак, останній тиждень особливо. І після завершення ефіру залишайте свої також коментарі. Можна просто навіть писати там «Дякую за ефір». Головне, щоб коментарів було чим побільше, тоді відео активне і всякі боти тоді його зайвий раз не чіпають. І YouTube його бачить як активне. Отже, давайте будемо приступати. Другий ефір, який будемо сьогодні дивитися, це сторона Білорусі по відношенню до України, знову ж таки, на наступних 7 днів. Тим більше там сьогодні Лукашенко полетів до цього а-ля Путлера, щось там теж говорити. Не договорили щось вони, бачите. І після цього буде такий вже довший ефір, прогнозування по кожному регіону та гарячій точці, також на наступних 7 днів. Так, все, давайте будемо приступати. Загальна характеристика тижня, ще раз наголошую. Ми дивимося тиждень з 26.12 по 1.01. Так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, і дивимося старо ключів, старо дверей. Загальна характеристика наступного тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Так, приступаємо. Отже, дорогенькі мої, загальна характеристика тижня. Що по арканах отут Таро Ошо, що по арканах Таро ключів, Таро дверей. Бачите самі, які карти. Щось особливо вони мене не радують. З чого роблю висновок, що тиждень, перепрошую, бо то я на роботі, одним словом, зайві всякі звуки, собаки і так далі можливі. Отже, продовжуємо. По цих двох арканах загальна характеристика, власне, періоду з 26.12.22 року до 1.01.23 року бачимо самі. Карта напружена. Аркан смерті, чи перевернутий, знову ж таки, може говорити про підвищену загрозу як масованих повітряних атак, так і ще всіляких і провокативних дій, і загострення певних дій на певних ділянках фронту, де вже активно вони тривають. А на деяких ділянках, знаєте, як заморозка. От як заморозка. Сказати, що цей тиждень буде якийсь активний в плані там контрнаступальних дій, ще якихось подій, ну, ви знаєте, по правді, відсотки є не більше 20-30. Тобто вони не нульові, але вони не більше 20-30%. А от те, що йдуть підвищені загрози, аркани нас попереджують чітко і ясно. Ну, правильно. На підході в нас, знову ж таки, новорічні свята, ми дивилися, що вони ще там не придумали, що там їм, як нагадити, насвинити нам. От, оце якраз може бути щось таке, знаєте, в їхніх бажаннях щось завдати дійсності поганого для України. Але, може, дай Бог, вдасться це теж в тому числі опередити і відвести. Тим більше, що 31-го на перше це виходять якраз вихідні наступні субота, неділя. Давайте подивимося, яким буде кожен день, щоб якось подивитися, де ці загрози будуть більші, де ці загрози будуть менші. Понеділок. По арканах в нас Таро Ошо. Вже йде карта стрес, підвищена, якраз стресовість і підвищені стресові ситуації. І з цієї сторони в нас аркан Рицар жезлів в прямій позиції. Так, можуть бути якраз підвищені загрози для всієї України і по всій Україні. Не виключено, що згади захочуть з понеділка знов завдати, спробувати удару по критичній інфраструктурі, або те, що зв'язано ще Дороги, мости, не знаю. Але з іншої сторони, з понеділка і для наших, так, по регіонах теж сьогодні, з понеділка і для наших хоробрих воїнів ЗСУ, так само як відкриваються нові можливості. Відповідно, це може бути чергове оголошення про прихід допомоги, так як, знаєте, те, що хороші новини з дороги все рівно будуть. Але по самій ситуації по Україні маємо карту стресу. Значить, знак уваги є. Притом, ще раз кажу, вони вміють і оці робити там загрози замінувань, і загрози обстрілів. Хай це все не справджується, я буду тільки радий, але попередження є. Якщо я чую попередження, особисто я на нього увагу звертаю. Вівторок. Вівторок, ви знаєте, теж з такими двома арканами між собою взагалі, як то кажуть, протилежними. Тут аркан дуже сильний, аркан майстра, що говорить знову ж таки про, можливо, якісь відвідини Україну важливими особами, персонами. Також це можуть бути і важливі домовленості про Україну і для України серед різних важливих теж осіб, персон світового масштабу, бо це дуже така, як то кажуть, солідна карта, так, важлива карта, солідна карта. Але з іншої сторони, і вівторок у нас йде під загрозою, бачите, отака от жінка в домі кричить, кличе на допомогу, дім горить. Знову ж таки, от тут понеділок аркан стресу, тут вівторок. От я кажу, у мене таке складається враження, що весь цей тиждень він може бути доволі неспокійний. Просто кожного дня ця неспокійність вона може по-своєму виражатися. Знаєте, як то по енергіях перед Новим роком вся та нечисть теж хоче ще так максимально там сказитися, побіситися, і, відповідно, це буде відображатися на реальному світі. Знаєте, таке враження, що в них до кінця року, якщо якийсь як є план, тим більше 30 числа, це тих сторіччя того Радянського Союзу, то, що їм не вдалося відновити, відродити, 31-го з 1-го це в нас, знову ж таки, перехід, Новий рік і так далі. Тому за все, що їм не вдається, і за все, що в чому вони програють, вони, як правило, починають що робити? Так, висловлювати і своє невдоволення, погрожувати і, знову ж таки, робити або масовані атаки, або якісь гадості, підлості. Тому з позиції такої, якби тут теж бути уважним, обережним, а з позиції таких, кажу ще раз, якби всесвітніх масштабів для України день може видатись доволі сильним та потужним. Середа. Ой, що ж це такі ті аркани сьогодні? Тут аркан такий теж руки, ноги зв'язані, аркан моралі перевернутий, тут перевернута трійка жезлів. Знову ж таки, аркани такі більше процесу. Чомусь мені цей аркан ще і нагадав, якісь можуть бути теж чергові розмови про полонених. От, може, дай Бог, в середу і було б якесь і звільнення полонених, дуже би хотілося в це вірити. Або хоча б наступного тижня ще перед Новим роком, щоб повернулися до своїх рідних, близьких, ті, хто зараз в полоні, хоч якась частина.
Але отут трійка пентаклів, правильно? Правильно. Ця карта мені якраз про те, що та підготовка, яка ведеться до контрнаступальних дій, знову ж таки, як немає повноцінних умов і можливостей ці контрнаступальні дії вести. Так, по окремих точках, напрямках, якби таких регіонах вони і будуть здійснюватись, але в такому масштабі, як нам би хотілося, поки що, бачите, все одно як ну, карта зв'язаних можливостей. І підготовка ведеться, розвідка ведеться, все, що треба, ведеться, але поки що пауза. Ну і це от аркан моральності теж ще він мені про якийсь такий незрозумілий осуд, або теж можуть бути ще якісь незрозумілі заяви, які зі сторони Ерефії по відношенню до України. І зі сторони світу теж ще можуть деякі лідери там щось, ну таке на рівні інформації може бути день теж доволі такий, ну, напружений середа. А що ви пишете, що сьогодні в Херсоні 10 чоловік загинуло, 58 поранені. О, Господи, бачите, і знов. Ну от я кажу, вони от... Що від них можна дочекатися доброго? Смерть, розруха, крах, мародерство, грабежі. От вам і руський мір. Щоб їх вже трафило. Четвер. І знову карта. Я не можу сказати, що вона мені подобається. Така от напружена. Я її завжди називаю цю карту так. Гори від розуму, так? От такі теж, або якісь новини, які будемо отримувати, воно якось так буде незрозуміло. Або якісь такі, знаєте, теж інформаційно день може видатись доволі напруженим, але і психологічно він теж буде доволі напруженим. І тут от такий, бачите, аркан, як я би сказав, сидіть вдома і зайвий раз нікуди носа не висовуйте. От десь от про це мені аркан, знаєте, що в четвер краще посидіти зайвий раз вдома. Тому я кажу, потенційно, от кожен день, тим більше вони цього тижня якось ніби так, ну були там якісь такі періоди, але от якраз перед Новим роком вони можуть максимально, знаєте, так зараз взяти і відігратися. Вони навіть можуть зробити таких кілька, як там один спочатку як масований там обстріл, бо таке враження, що підготувались до нього, і потім там, не знаю, за день-два ще щось зробити, якусь пакость, розумієте, про що мова? Бо десь підназбирали той арсенал. І от, типу, перед Новим роком, типу, ми вам покажемо, ми вам дамо, не буде у вас знов ні світла, ні електрики, там, ні газу, ні, ну, розумієте, про що мова? Отак психологічно, щоб надавити. І психологічно, і морально, і от завдати побільше якоїсь, знаєте, біди і горя. От оце їхні плани перед Новим роком. Але хрін їм великий і масний, як я кажу. А от четвер краще дійсності може і буде посидіти вдома. І якщо у вас є якісь там далекі дороги, щось, будьте, будь ласка, максимально уважні та обережні.
Ой, щось я вже не знаю. Ну, я не залякую, ви знаєте мене. Що випадає по картах, я те й говорю. Є окремі дні, коли чисто в світлому варіанті для України ми відчуємо ще більше підтримки. Але в самій Україні, бачите, от перед Новим роком цей тиждень доволі-доволі може бути напружений. Так, п'ятниця. Ну, хоч п'ятниця тут у нас з такими більш, скажімо, якимось світлішими арканами. По-перше, аркан поділ. Знову ж таки, він говорить про прихід необхідної допомоги, як ми називаємо її і молимося в енергопрактиках, допомоги для перемоги. Тут аркан пошуку. Те, що говорить про якісь нові методи, знаєте, коли одні умови не дозволяють там погодні, чи якісь там піти в певних точках, чи в контрнаступ, чи ворога, щоб далі тим побільше розбивати. От, то в цьому випадку от якраз таке враження з п'ятниці будуть розроблятися нашими воїнами ще якісь нові методи, нові шляхи в подоланні ворога. І будуть, кажу, от, шукати щось таке, що знайдуть, і в результаті те, що прийде, і та допомога, і те, чим поділяться з нами, так само йде по енергії підсилення. Но сама п'ятниця все рівно мені йде під знаком тривоги. От я не знаю, чомусь, но от наступний тиждень, от як випала ця карта, от під знаком тривоги. Ми ще будемо сьогодні робити детальний прогноз по регіонах гарячих точках, теж подивимося, де який регіон під більшою загрозою, тому, будь ласка, слідкуйте за цими прогнозами. Субота, 31 число в нас. Тут аркан, бачите, що молимося, просимо під покровительством вищих сил, щоб ми йшли, а ось і під захистом. А тут трійка мечів. Оце якраз та така, яка, знаєте, западлянка, я вже скажу таким словом, яку от ворог хоче нанести. Бачите, стоїть така от там бабулька, і от в ляльку втикає як голки, така відьма чорна сидить. Та, перед тим Новим роком я кажу, та нечисть хоче максимально відігратися. От кажу, менше склалось враження, що в них якийсь прям як термін є, як план якийсь, от вони мають виконати якийсь план, ну такий поганий план. От до Нового року там отак, так і так треба. Ми під захистом вищих сил, вищі сили нас захистять. Головне, щоб ми слухали ті підказки, які ми отримуємо. І знову ж таки, я розумію, що це ніби, то кажуть, Новий рік, але мені особисто не до святкування. Знаєте, чисто так, то кажуть, там відмітити там, загадати головні бажання в 12 ночі, там 2 грами випити шампанського, якщо є така можливість, окей, але з головними бажаннями якими, щоб ту вся гадость нарешті вся погинула і, як я кажу, повиздихувала вже. Кажу, як є. Може, мене YouTube не забанить, не знаю. А ось тут карта говорить, що Вони кажуть, захочуть напакости, тому прошу, старайтеся утриматись від якихось теж з 31 на 1. Старайтесь утриматися зайвий раз від якихось там, чи, як то правильно сказати, скупчення людей. Теж вокзали, залізничні, автовокзали, різні також далекі дороги. Будьте от під захистом, під охороною в тих місцях, які максимально безпечні. Хай це погане краще не справдиться. Ми будемо над цим працювати активно наступний тиждень. Ну ми не боги, розумієте? А ворог захоче все одно якусь западлянку зробити, бо по трійці мечів я це чітко розумію. І наші воїни теж будуть до цього готуватися. Ну і неділя, 1 січня 23-го року, що в нас де по арканах. Теж, бачите, тут позитивний аркан у нас, це аркан сонця, аркан невинності. Знаєте, так і хочеться сказати, що ті випробування, які ще нам та нечистота хоче дати і послати, ми витримаємо, ми пройдемо, все буде гаразд. Але, от, бачите, друга карта такого от сліпого, знов четвірка мечів, і знов, так якби, знаєте, захочуть, як то кажуть, забрати от там щось таке, ну, якісь як засоби для існування, так? Тобто, знову ж таки, що стосується там, така фраза, чекайте, так згадую, згадую, щоб світа білого не бачити, знаєте, от десь так. Тобто, з однієї сторони, якби четвірка мечів, це ніби така як і заморозка, така, знаєте, як період якоїсь паузи. Тут аркан невинності. Все-таки, що там собі та сатанинська коаліція запланувала, якийсь там план поставила, їм це, Богу дякувати, не вдасться зробити і виконати. Але от нерви, я так розумію, протягом цього тижня можуть потріпати нам добре. І не тільки нерви, але й загроза є для життя. Для життя мирних людей, тому вкотре я можу це попередити, я про це наголошую. Все, не залякую, а попереджаю. Будьмо уважні, будьмо обережні. І от хай та четвірка мечів, хай краще це отой ворог ходить, як ті сліпі котенята, і хай наші їх успішно розбивають. А це ще плюс аркан сонця. І хай з 1 січня 23-го року таки так нам гарно сонце засяє, і хай буде те світло, і хай те світло всіх їх позасліплює, тих ворогів, а наші хоробрі воїни хай їх всіх успішно розіб'ють. Хай буде так. Хай буде так. Дорогенькі мої, на тиждень ми прогноз склали. Так, розумію, не зовсім втішний, не зовсім він, скажімо, такий вельми позитивний. От, кожного дня молимось над відведенням гіршого, просимо вищих сил і з Божою допомогою витримаємо, дай Бог, все буде гаразд. А з 1 січня то там ту нечисть так накаже і так покарає, що мало їм не покажеться. Їхня же ж нечисть їх же ж і покарає за невиконані їхні плани. Але це взагалі, як то кажуть, зовсім друга історія і тим більше не наша історія. Ось такий вийшов прогноз.
Так, цей ефір я завершую. Зараз я вийду ще один ефір, такий коротенький, де ми чітко з вами розглянемо про Білорусь, що там на наступних 7 днів, тому не прощаюся, кажу всім почуємось буквально вже за кілька хвилин. Миру нам всім внутрішнього та зовнішнього. Бережіть себе.